Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос ся днес рождає, на якого світ чекає.
Така красива шопка, як нас, напевно, не буде десь наших хлопців і дівчат, які сьогодні біля Часового Яру, чи біля Куп'янська, чи на Курщині. Але буде оцей момент надії, момент чуда.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є.
Бажаю здоров'я всім. Я ще не зрозумів, що я приїхав у Львів насправді. Поруч є зі мною мій син. Він був натхненником моїм до цієї шопки, тому що дружина була вагітна в той момент. І вона мені приносила попити і поїсти, коли я робив її біля ялинки у Львові. Це був як майстер-клас спочатку. Я ніколи не думав тут стояти, саме тут, що ми будемо збиратися про це.
Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Христос ся рождає! Славімо Його!